Салют щирим. Декілька слів про по таращанській побитій постраждалій дівчині. Значить, що вийшло? Не хоче людина захищати сама себе. Дивно, якесь сталося таке враження, що більшість людей хоче, щоб за, за, їх, за них вирішили їхню проблему. Тобто, чи поводили за ручку, я не знаю, чи е, попідтирали слюнки. Ну, всі наче дорослі люди, типа, да, є якась проблематика, але вв'язуватися в відповідальність щодо захисту себе ніхто не хоче. Хоче, щоб добрий дядя прийшов і вирішив їхні особисті якісь там напрацьовані проблеми. Да? Так і вийшло з цією дівчиною. Я повністю е- скинув всю пошагову інструкцію, як потрібно діяти, куди, куди потрібно йти, що потрібно робити, які довідки потрібно забирати. Сформував скаргу на бездіяльність, попросив її заповнити. Ну, коротше, повністю пошагову інструкцію дав, на що отримав відповідь, що ні, я би хотіла би, щоб в вашій присутності. Ні, так не буває. Я е, громадський діяч, який е, допомагає розрулювати загальносоціальні значимі проблеми. Якщо людина до мене звернулася, то я можу допомогти в юридичному плані. Я можу підсказати, е, як це робиться правильно, відповідно чинного законодавства. Можу підтримати шляхом розголосу. І навіть в деяких випадках можу приїхати особисто на якусь важливу подію, на кшталт суда, якогось судового засідання і так далі, щоб це не замовчувало, щоб це був публічний розголос і як наслідок публічний тиск. На що отримав повну мовчанку, ну тобто ніхто нікуди не ходив, я так розумію. І через декілька днів взагалі відбулася така ситуація, що ця дівчина мені пише, типа, там до мене поліція приїхала, я ховаюся, там капець, мені, мене там в ворота стукають, я не знаю, що мені робити і так далі. Тобто, зверніть увагу, перед тим, як знімати відео із цією дівчиною, я ходив в поліцейський відділок, я її запитав, чи ви готові відстоювати свої права. На що вона мені сказала, да, я готова. Ну, ця вся готовність вилилась в те, що я, типа, <laughs> маю відкласти всі свої особисті, інші соціально важливі справи і водити як малу дитину цю дівчину, щоб вона там якісь там відстоювала свої особисті речі. Ні, так це не працює. Я не бюро безкоштовних добрих послуг, знаєте, Б Д Д, бля. Б Д, Б Б Б Б, Б П П, чи як там.
Мне сказали. П П П, так со мной еще никто не разговаривал.
Тому, відштовхуючись від цього, від цих реалій, я ще раз хочу звернутися до тих, хто думає, що їхні особисті шкурні питання буде вирішувати якийсь добрий дяденька. Такого не буває. Якщо вам не потрібно відстоювати ваші права, то за вас вам ніхто їх не відстоїть. За вас ніхто не буде бігати, там, розбиратися, писати заяви і так далі. Якщо ви повинні зробити для себе вибір особистий, воно вам потрібно, ви маєте яйчі, яйчі боротися за свої права, чи ви їх не маєте. Якщо ви їх не маєте, то все, краще навіть не починайте, бо це буде тільки гірше. І вже з оглядкою на те, що е, ця дівчина дала задню, о, я відверто кажу, що не буду я займатися е, особистими шкурними питаннями тих людей, які самі себе не хочуть захищати. Я розумію, що страшно там, туди-сюди, но няньки в нашому світі для дорослої свідомої людини не існує. Якщо утопаючий тоне, то це в першу чергу справа спасіння цього утопаючого, самого утопаючого, знаєте, да? Якщо утопаючий не хоче спасатись, то ніякий його спасатель не спасе. На цьому ставимо крапку. Окрім того, це не відміняє е, то, що я сказав раніше, що безполезна, імпотентна мусарка далі продовжує порушувати права громадян, замовчуючи, не відкриваючи справи, які а. їм невигодно, тому що звідти нічого не отримаєш, б. закриваючи справи, звідки отримати можна, і за те, що вони зливають їх на тормозах, вони <laughs> це і утримують. Тобто повністю контрольована, корумпована, прогнивша мусорська система, яка включається тільки тоді, коли треба когось запресувати, якогось підприємця, як то було до війни, п'ять років тому, що Кобильчуку прийшлось навіть там трошки посидіти в СІЗО. Да? Ну, я ж вже ж знімав про це відео. Хто хоче, там, прогугліть. Я навіть ссылку, посилання вставлю в описі, подивіться. Тому забуваємо цю історію, ідемо далі. Я думаю, далі буде багато чого цікавого. Починається робочий тиждень. Всіх вітаю з ним. Продуктивного вам робочого дня. Дуже дякую тим, хто почали донатити нам. Я спеціально під це зробив посилання на тих, хто хоче задонатити на нашу діяльність, щоб нам було більше можливостей реагувати на ті чи інші соціально важливі теми, не шкурні питаннячка чиїсь особисті, а соціально важливі. Дякую, друзі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Підпишіться, будь ласка, на канал, підпишіться на телеграм-канал, посилання в описі. Ми погнали далі, разом сила.